Вітаємо всіх, вітаємо. Тут з вами знову Катя і Катя. <laughs> До речі, кажу Катя і Катя, бо в третьому епізоді, мені здається, Катя сказала: вас вітає Ксюша і Ксеня, тому я сьогодні кажу: вас вітає Катя і Катя. <laughs> Не очікувала, Катя?
Ні, <laughs> дві Каті.
Так. Сьогодні дві Каті. Це в нас коучинг в квадраті. І в нас сьогодні буде дуже шикарна тема. Мені дуже подобається назва. Всі овації тут, будь ласка, Каті, бо це вона стріляє ці прекрасні назви. І зараз я вам навіть прочитаю. Аспіриновий коуч або коуч від головного болю. Це в нас сьогодні така тема. <laughs> Ми сьогодні про це будемо розмовляти. І, Катя, якщо ти можеш поділитися деталями, про що це буде.
Поділюся деталями. По-перше, я хочу розділити лаври, тому що сама назва аспіриновий коучинг, вона мені дісталася від нашого асистента, з яким ми проводили практики. Вона сказала, що існує таке поняття, ну от вона його назвала як аспіриновий коучинг. Це коли до тебе приходять на одну сесію для вирішення одного питання, тому що в тебе голова болить, але ти не готовий заходити в дуже таку системну роботу. Тому я для себе взяла оцей аспіриновий коучинг, і, до речі, мені дуже відгукнулося. В мене, коли я надсилаю пропозиції своїм потенційним клієнтам, є прямо цей пакет аспіриновий коучинг, де я пишу, що це одна сесія, але ж ви розумієте, що це таблетка від головної болі, але вона не лікує глобально вашу проблему, вона просто закриває біль тут і зараз. І тому коуч, в принципі, від головної болі, а аспіриновий коучинг, він якраз від якогось конкретного болю, який болить саме зараз. От мені якось це про це.
Дякую, Катя. Я одразу на початку додам смішну історію про мою бабусю. Моїй бабусі зараз 89. І це, напевно, історія була, коли їй було 85 плюс-мінус. І я тоді ще жила в Варшаві, і я приїхала в Тернопіль на свята до своєї мами, а якраз тоді була моя бабця. І у моєї бабці було якесь там загострення, ну, якби просто загальне загострення, був період, коли їй було там гірше. І я пробувала з бабцею кожен ранок робити якусь там зарядку. Ну, зарядка з бабцею, це ну, бабці, які 85, це виглядає, але що ми просто покрутили ручками, покрутили ніжками. І я кажу моїй бабці: бабцю, вам потрібна йога. Вона вам точно допоможе. Моя бабця каже: так я за, ти мені купиш цю таблетку? <laughs> То на мене цей аспіриновий коучинг, оця таблетка, це то точно та сама історія з моєю бабцею, бо це, ну, що це, просто раз випив і в тебе все вже прекрасно.
Знаєш, я так багато разів в інтернеті, в інстаграмі усюди чула, що типу коучинг – це не чарівна таблетка, <laughs> що в мене зараз ця історія, вона стрельнула в цю чарівну таблетку, <laughs> які вони кажуть, що це не чарівна таблетка.
Ага.
Чесно, я маю іншу думку, я вважаю, що коучинг – це чарівна таблетка, але немає таблетки, яка працює одразу.
Угу.
Типу, да, один раз вона за один раз не спрацює. В системі, якщо ти приймаєш вітаміни або таблетки курсом, ти відчуваєш покращення.
Угу.
Якщо ти хочеш вирішити проблему тут і зараз, це просто про зняття загострення. Це якраз оцей аспіриновий коучинг, щоб зняти напругу, щоб зняти біль.
Угу.
Тому я б сказала, що коучинг – це курс таблеток. <laughs> У кожного свій. Кому що доктор-коуч пропише. До речі, коуч – це не доктор, це просто гумор.
Угу. І не спортивний тренер.
<laughs> І не консультант.
І не сумка.
<laughs> Не сумка, да. Дивіться попередній епізод, і ви дізнаєтесь, що таке коучинг.
Так. Так. Я тут хочу від себе додати, що ціль нашого сьогоднішнього епізоду це показати з нашої сторони як коучів і з нашої сторони як клієнтів, які теж користуються цим інструментом постійно, плюси і мінуси одноразової роботи і роботи, яка триває постійно. Постійно я маю на увазі там 3 плюс сесій на рахунок одного запиту. І я тут теж поділюся своїм досвідом, бо я це проживала 2 тижні тому, мені здається, от якось так. Я знала, що у нас вже буде ця тема, тобто я розуміла, до чого я буду готуватися, і в мене була моя робота з моїм коучем, і це було знову, це якраз була аспіринова таблетка, але це була точкова робота, і я зараз теж буду, ну, чуть пізніше буду говорити, коли я вважаю, що ця точкова робота, вона класна, вона має місце, а коли, ну, типу, її краще, ну, не те, що уникати, зараз підемо в це. І після цієї одної сесії я пропрацювала там ті запити, які в мене були, ну, один там запит, звичайно, я його пропрацювала, я вийшла настільки піднесена, я вийшла настільки щаслива, з полегшенням, і в мене звільнилося стільки місця в голові, але я собі розуміла, що цей такий стан, мені його хватає, знову ж таки, це я говорю про свій досвід, бо в людей різний стан, різна його тривалість і так далі, і так далі. Мені ось такого стану хватає на один день, 2 дні. І ось це для мене якраз ця таблетка одноразової роботи. Тобто я її прийняла, в мене ця ейфорія, типу, я розумію, на що мені звернути увагу, що мені потрібно змінити. В мене звільнився цей простір, який був зайнятим цим чи внутрішнім критиком, чи якимись там проблемами, неважливо. Ось, але за 2 дні я можу повернутися до своїх попередніх думок, я можу повернутися до своїх якихось попередніх моментів, які якраз і були причиною цього мого запиту. А коли робота, вона триваліша, то у вас кожен тиждень є година, маю на увазі зустріч, яка якраз триває цю годину, яка вам дає цей ефект, і цей ефект, він накопичується, і він теж дозволяє вам і дає вам сили вносити зміни, щоб потім він став для вас нормою, і щоб змінились ті попередні, там, не знаю, чи патерни, чи думки, чи що-небудь, через які ви звернулися якраз до коуча. Для мене це приблизно так.
Поділюся своєю думкою на цю тему. Для мене аспіриновий коучинг – це про питання, які закінчуються на закриту відповідь, да, або ні. От якщо тобі треба конче вирішити щось, аспіриновий коучинг тут якраз може допомогти, тому що що зазвичай таке коучинг? Це коучинг – це оцей клубок якихось думок, які ти розкручуєш, і де гарантія, що ти за одну сесію взагалі щось розкрутиш. Особливо, якщо ви з клієнтом працюєте перший раз, перша сесія може закінчитись тим, що ти просто показав клієнту, де є якісь в нього питання, і клієнт з ними познайомився через коучингове питання, він такий, о, так, отут у мене це, от, і далі він вже обирає, що з цим робити. Аспіриновий коучинг – це якраз про так чи ні. Наприклад, там, мені треба прийняти рішення, чи приймати цей офер, чи не приймати. Це про аспіриновий коучинг. Або мені треба прийняти рішення, чи підіймати ціни на свої послуги, чи не підіймати. І так ти можеш знайти рішення так чи ні, точково закрити цей біль, який тебе турбує. Але в чому підвох цієї ситуації? Бо ти можеш прийняти рішення так чи ні, але чи ти будеш це рішення впроваджувати після цієї аспіринової сесії? Це питання вже твоїх внутрішніх змін і готовності до закріплення того, що ти отримав на сесії. Зазвичай люди з аспіринового коучингу переходять в системну роботу, тому що вони такі, ну я отримав це, а я не хочу це робити. А що мені? А чому я це не хочу робити? І людина тиждень-два крутиться в цих питаннях, і вона така, я знаю, до кого мені звернутися. Ну, зазвичай оце для мене про аспіриновий коучинг і про системну роботу. Тобто це, якщо ти в системі працюєш з людиною, наприклад, ти з коучем вже пропрацював там дуже багато своїх питань, і в тебе зараз гостре питання, ти заходиш до коуча, з яким ти багато разів працював, то аспіринова сесія може реально вирішити тобі питання, бо ти вже маєш цю навичку закріплювати між сесіями свої результати. Ти її здобув через, в тому числі, роботу з коучем. А якщо ти цієї навички не маєш, ти просто познайомишся, можливо, впровадиш, можливо, не впровадиш це рішення, тобто це вже відповідальність тебе як клієнта.
Я тут, Кать, ще хочу додати один момент. Я повністю згідна на рахунок того, що ти сказала, що аспіриновий коучинг, він має мати місце, але він найбільш ефективніший, коли ти вже знаєш коуча, ти з ним працюєш, і ти сказала про ефекти після сесії, а я ще хочу сказати про моменти під час сесії. Коли ви вперше йдете працювати з коучем, деякі питання, які задає коуч, можуть бути для вас незрозумілі, бо ви їх якби ніколи в житті не чули, можливо, або ніколи в житті їх собі не задавали. І у вас йде певний час, щоб зрозуміти, що коуч у вас питає, щоб зазирнути всередину і теж створити ось це таке місце, де ви свій погляд з зовнішнього переводите на внутрішнє.
Коли ви вже з коучем працюєте довший час, у вас теж закладається і появляється певне коучингове мислення, яке вам допомагає там з перших хвилин сесії одразу розуміти, що чітко ви хочете отримати після цієї сесії, тобто ви можете швиденько сформувати запит. Ви вже одразу, чуючи питання коуча, ви розумієте, куди заглянути, про що тут йде якби мова, що саме це означає для вас. І тут це коучингове мислення, воно допомагає теж не тільки потім втілити ці результати, які ви отримали, але й швидко їх знайти. Бо так, як Катя говорить, часом можуть бути такі запити, що вам здається, ви відповідь знайшли, але що ховається за цією відповіді і чи готові ви справді ці зміни впроваджувати, це може бути зовсім інше питання. Тому зі свого досвіду і зі своєї власної думки скажу, що я за одноразові сесії, я теж такі маю як клієнт зі своїми коучами, але вони справді ефективні тільки тоді, коли у вас є вже розуміння вашого коуча, як він працює, як ви працюєте, і що саме конкретно ви хочете зараз якби знайти чи вирішити, і якось так це все.
Так, я повністю підтримую. Зараз в підтримку твоїх слів хочу поділитися історією з мого власного практичного досвіду.
Мгм.
Тобто я почала працювати з клієнтом. В нас була установча сесія, ну не установча, ознайомча сесія, безкоштовна, вступна, на якій я продемонструвала, як інструмент працює.
Мгм. Мгм.
Це бізнес-клієнт, який шукав рішення для своєї команди. Він каже: окей, мені дуже сподобалось, як цей інструмент працює, я цього не очікував, що це там не тренінг, не консультація, це має місце бути, давай ти попрацюєш з моїм менеджером. І я пішла в роботу з менеджером, і, звісно, за одну сесію з тим кейсом, з яким я працювала, ми знайшли рішення, але впровадження рішення залишається за ким? Ну, не за мною ж, як за коучем, а за людиною, яка це рішення знайшла. І коли я кажу там своєму клієнту, який якби оплачує ці всі консультації, сесії з менеджером, кажу: дивися, у мене є там час, давай з тобою будемо системно працювати. Він каже: ну, почекаємо результату. Як ти думаєш, ми дочекалися результату?
Напевно, що ні.
Я два рази зверталася, до речі, до клієнта, тому що коучингова підтримка між сесіями – це те, що я практикую, тобто я питаю, чи є зміни, чи вони впроваджені, і таким чином просто звіряю, чи там супротив, і чи клієнт хоче розібратися в цій проблемі, тому що інколи клієнту потрібен імпульс і пропозиція скористатися цим. Да? Тобто, дивися, в тебе є проблема, да? В мене вона залишилася, я хочу ще про неї поговорити, тому що я відкрив, що за цією проблемою стоїть щось.
Мгм.
І про що це мені історія? Це про те, що якщо у людини є очікування, що коуч з клієнтом попрацює, клієнт знайде рішення, і клієнт це рішення впровадить без сторонньої допомоги, і покаже результат, і це все буде за одну сесію, то це дуже завищене чарівне очікування.
Тобто, можливо, така ситуація, я припускаю, станеться, але здебільшого, як досвід показує, після того, як це рішення було знайдено і не впроваджено протягом 2-3 тижнів, треба ще одна коуч-зустріч, щоб зрозуміти, а чому це рішення досі не впроваджено і що стоїть за тим, чому це рішення не пройшло. Це знову ж таки про системну роботу.
І тут, Кать, <laughs> ми взагалі тут можемо зайти з другої сторони. Можливо, комусь це відгукнеться і, можливо, комусь це буде важливо, бо це зараз проявляється у багатьох з нас, і це теж вплив того, як швидко все змінюється, йде обмін інформацією, з'являються нові рішення, багато чого нового. Ми дуже любимо швидкі результати. І тут питання, знову ж таки, це не для всіх може бути. Це може бути тільки для якогось там 1/10 людей, які шукають цей аспіриновий коучинг. Але тут, якщо, наприклад, коуч піде з вами в роботу, і для вас він побачить, що це може бути актуально, може повстати питання, як часто ви шукаєте швидких результатів і що за цим стоїть, і як це перекладається на різні сфери вашого життя. Бо це теж важливе питання, бо з одної сторони ми можемо шукати швидких розв'язань через перенавантаження, через те, що нам мало вільного часу, через те, що це якась там важлива ситуація, яку потрібно вже вирішити тут і зараз, і так далі, і так далі. Але з іншої сторони, чи тут не йде мова про якусь чарівну фею, на яку ви готові перекласти відповідальність, тому що поки що на даний момент ви не хочете й брати за себе, за цю конкретну ситуацію, життя і так далі. Тому це теж може бути важливий момент, і якщо ви заходите з місця, де ви шукаєте чарівної феї або чарівної таблетки, то це може бути тут складно. А якщо ви заходите з іншого місця, і теж тут можуть бути різні місця і різні ситуації, то, так як ми з Катєю казали, це може бути непогане рішення.
Так, все залежить від того, з якої позиції ви заходите і яка ваша готовність до підготовки до цього і вашої роботи після цього. Тому що якщо аспіриновий коучинг, він працює, якщо ви реально підготувалися і ви розумієте, яке питання ви будете розглядати і чому це питання виникло. Тоді реально за 45-60 хвилин ви можете знайти відповідь на своє питання. Друге питання, як ви будете це закріплювати? Якщо ви на сесії з коучем домовилися про 3 кроки після сесії, чи будете ви 3 кроки ці робити, і коли ви їх будете робити, і що ви будете робити з тим, якщо ви не захочете їх робити? Якщо у вас прокрастинація, лінь, яку ми всі називаємо, і ми такі, я лінивий, ні, в тебе просто супротив, ти противишся робити те, що тобі не хочеться з якихось причин. І це та причина, чому коучинг для мене, він більш ефективно працює в системі. Тому що коли коучинг працює в системі, коли коуч розуміє, що з клієнтом буде там 3, 5, 7 сесій, він розуміє, що глобальний результат якийсь може бути досягнений за цю роботу. Не просто відповідь так або ні на якесь питання, а відповідь, для чого більшого тобі сьогодні прийняти це рішення, І оце більше можна досягти реально за 5-7 сесій. Якщо ти розумієш, чому це важливо, який твій шлях, і отримуєш підтримку і ясність в процесі руху.
І, Катя, що я хочу додати, дуже важливий момент. Кожна людина має тут зробити для себе своє рішення, якби оцінити. Але щоб мати можливість оцінити, треба пройти довшу роботу, тому що в довшій роботі теж є ще, скажімо так, є три етапи. Є перший етап, де ви проговорюєте свої очікування, свою якби ціль на цю роботу в партнерстві з коучем, де у вас є другий етап, де ви робите оцінку того, що ви вже пройшли, того, що ви досягнули, що вам потрібно там чи змінити, чи ще щось. І третій етап, де ви підводите підсумки. І ці три етапи, вони теж насправді дуже важливі, і варто їх пройти, і ось цю довшу роботу варто пройти, щоб побачити її результат і її силу для себе. І теж після цього або перед тим варто теж пройти ось цю точкову роботу, щоб порівняти. І тільки після того, як ви будете мати приклад і чогось такого, і такого, тоді буде теж вам дуже легко зрозуміти, як клієнту, з якими запитами можна йти точково, так як Катя зараз говорить, ну там так чи ні відповідь, наприклад, а які запити справді вимагають систематичної роботи, і саме ця систематична робота допоможе вам впровадити зміни. І на рахунок глибини, ти ще сказала на рахунок глибини, Боже, згадала собі дещо. Ось ця моя якраз сесія точкова, яка була в цей час тому з моїм коучем. Мені здається, я цього не висвічувала ще на наших епізодах. В кінці там сесії коуч мене питається, ну, як там враження, там з підсумками підводимо. І я кажу, слухай, в мене був оргазм інсайтів, <laughs> кожні 3 секунди я отримувала інсайт. І це якраз теж про цю глибину, про готовність вашу побачити в роботі те, що ви, наприклад, не бачите собою на кожен день. І це, ну, це справді дуже круто, і я собі зараз це задала, прям поки я прокайфувала від цього.
Я не знаю, також чи ділилася я своєю метафорою в наших епізодах, коли я перший раз пропрацювала з коучем, у мене була така метафора, ну я реально зайшла з питанням, мені здається, так чи ні, а не там було питання, чи залишатися в наймі, чи йти в вільне плавання, чи щось там таке було подібне.
Так. Угу.
І в мене була така метафора, наче я зайшла і я дивилася на свою ситуацію через дуже-дуже брудне вікно, а потім протягом коуч-сесії ми це вікно протерли, і я все дуже ясно цю картинку цю побачила.
Угу.
А зараз, коли ти розмовляла, в мене інша метафора щодо коучингового процесу. От просто уявіть, що ви перший раз в житті поїхали на море. Ви зайшли в море, вам теплі ніжки, ви такі по коліна стоїте і такі довольні, такі, я кайфую просто від того, що я стою. І оце перша коуч-сесія, як на мене.
Угу.
Вона така, типу, легка, зазвичай на глибину ніхто не йде, а потім ви вже заходите на глибину, Все глибше, глибше і глибше, і з кожною сесією ви розумієте, що а там, ну, треба ниряти і дивитися, що там за тією глибиною, тому що тут, коли ти стаєш на бережечку, ти бачиш свої ніжки, а коли ти запливаєш дуже далеко, ти не бачиш, що там відбувається, і тобі треба глибоке занурення. І це якраз про цю системну коучингову роботу, тому що інколи, от, до прикладу, коли я працюю з клієнтами, які не працювали раніше в коучингу, які не були в коучинговому просторі, інколи тобі треба 2-3 зустрічі, просто щоб зрозуміти, яка глобальна мета у тебе, як у клієнта, до чого ти прагнеш насправді, що стоїть за цим всім. Тобто в тебе оці перші 3 сесії – це оце занурення, просто захід в це морко. Тобто ти спочатку така, я отут привикла, я отам привикла, і потім я поплила вже. І вільне плавання. От мені така асоціація прийшла, не знаю, чи вона тобі відгукується, і що ти про це думаєш?
У мене є своя асоціація, я з тобою зараз нею поділюся, якщо вже говорити про асоціації і про коучинг. От ти сказала там вікно, в мене теж це я це відношу до порядку, типу, ну, до чистоти, там, не знаю, в домі чи в просторі, в якому ти є. В мене, знову ж таки, я тільки говорю через свій власний досвід. Я коли працювала усі там декілька сесій, там, ну, тих 10 чи скільки сесій, які там згадувала в попередньому епізоді з психотерапевтом, в мене було таке враження, що в мене було дві асоціації. Одна — це, до речі, був пляж. На пляжі було дуже багато камінців, тобто оцей великий пляж – це мій простір, на ньому було дуже багато камінців. Камінці – це якісь там мої проблеми, патерни і всякі такі штуки. Я кожен камінець підняла, я його роздивилася і я його поставила на місце. І в мене було таке враження, типу, що я кожен камінець підняла, я з ним познайомилась, я його поставила на місце, я не розуміла, що з цим робити далі. І це було теж одне як з моїх внутрішніх розумінь, чого я б не хотіла йти працювати психотерапевтом, бо, знову ж таки, я завжди знала, що буду в чомусь такому задіяна, але мені ніколи до кінця не відгукувалась психологія, і цей мій такий досвід, він мені ще раз якби десь там внутрішньо підтвердив, що мені там бракує. Я піднесла камінці, я з ними познайомилась, це класно, я зрозуміла свої різні частини себе, але що далі, я не знала. Я далі стояла на цьому пляжі з цими камінцями. Коучинг для мене це теж про підносення, але коучинг мені вже чомусь, я з моря переношуся в квартиру, в якій тебе дуже багато, просто брудно, ти давно не прибирала, в тебе всюди одяг, барахло всяке різне валяється, якісь книжки. І для мене коучинг – це в першу чергу ти підносиш це все, знайомишся, ти розумієш, де воно в квартирі в тебе має місце, ти його розкладаєш по місцях, а після того, як ти його розкладала по місцях, ти бачиш в квартирі простір, по якому ти можеш рухатись, і ти розумієш, що тобі робити далі, куди тобі йти далі.
Ось це для мене коучинг, і це для мене настільки сильна ясність, спочатку знайомство з собою, розумінням себе і ясність того, куди йти далі. І це якраз теж причина, чому я працюю з майбутнім, з баченням себе, бо це для мене якби це внутрішньо, воно все там дуже сильно взаємопов'язане. І це якраз ця ясність і цей чіткий шлях, який якраз, як ти сказала, протираєш віконечко, а ти його там взагалі не бачила, а тепер птш, і все є.
Так. А щодо камінців, от мені теж дуже відгукнулася ця метафора, ця асоціація. Насправді коучинг, він теж про знайомство з камінцями і про те, яку фігуру ти з цих камінців можеш скласти.
О, це дуже гарно.
Тобто ти познайомився з усіма камінцями, і поки ти з ними знайомився, ти розібрався, що ти хочеш з нього скласти щось конкретне.
Це дуже красиво, Кать.
Для мене... Дякую. <laughs> Ти мене надихнула, бачиш, як працює.
Так. Дуже красиво. Я, знаєш, як би хотіла підсумувати зі своєї сторони сказати? Це справді неймовірний інструмент, для мене він ще красивий. І я говорю не тільки як коуч, а як клієнт. І мені здається, кожному варто спробувати, навіть просто декілька сесій, щоб побачити ось це, про що ми говоримо, і створити якесь своє власне розуміння цього інструменту і того, що він всередині вас вам дає або вам відкриває. Тому в мене такий підсумок.
У мене підсумок наступний. Він дуже десь відгукується і перегукується з тим, що ти сказала. Але коли ми оці всі метафори з Ксенією навели, ви маєте шанс самі зрозуміти, чи достатньо однієї сесії, щоб познайомитися зі усіма своїми камінцями, з усім своїм брудом, який знаходиться в вашому просторі, вам заважає, вибрати, куди ви хочете це розкласти, і зрозуміти, який простір вам треба звільнити. І це вже, на розсуд кожному з вас. Чи це можна зробити за одну сесію, чи це можна зробити за 3 сесії, чи це можна зробити за 5-7 сесій. У кожної людини своя швидкість. Я, відповідно, вірю, що, можливо, є люди, які за одну сесію можуть отримати таку велику кількість інсайтів і розуміння, які вони потребують, і зробити все самостійно. Тому для мене аспіриновий коучинг має право на існування, але для того, щоб скористатися і дослідити інструмент як коучинг, все ж таки я також підтримую тебе, Ксюш, треба спробувати різне і спробувати попрацювати в системі і просто порівняти ефективність, результативність і зробити для себе висновок, що саме про тебе.
Дякую, Кать. Я тільки в кінці додам, що я кожному з нас бажаю цього 3-секундних оргазмів з інсайтів. Я це по-іншому в голові сформувала, але поки сказала, то я забула. Але так, бажаю нам багато задоволення. Ось, багато-багато задоволення в різних його проявах.
Обов'язково 3-секундних, знаєш, я це така.
<laughs> Краще довших.
<laughs> <laughs> Дякую тобі за це побажання. Я нам всім бажаю просто оцеї ясності, яка за нашим вікном, в нашому просторі, в то, що ми хочемо скласти з своїх камінців, або як ми уявляємо свій порядок. І я дуже дякую всім, хто додивився цей епізод до кінця. Сподіваюсь, він був нам корисний, вам корисний, нам він точно був корисний. І підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, підтримуйте нас, додавайтеся до нас в соціальних мережах. І якщо є питання, пишіть в особисті.
До зустрічі!
Па-па!